Вітаємо на нашому сімейному каналі! Сьогодні запрошуємо вас переглянути відео нашого першого довгоочікуваного улову коропа в цьому сезоні. Рибалили ми на озері з маленької імпровізованої вимостки. Використовували флет-метод та поплавчані вудилища. Прикормка пелець, насадки попапи, світкорн і кукурудза з тигровим горіхом. Прикорм завозили корабликом на дистанцію вісімдесят-сто метрів. Маємо сказати, що з корабликом рибалити дуже зручно, хоча зараз це вже досить дорога іграшка. Ми ж свій зібрали власноруч кілька років тому назад. Чоловік замовляв майже всі комплектуючі з Китаю, лише корпус замовляли в Україні. Програмне забезпечення чоловік теж написав сам. Тому нам ця іграшка обійшлася набагато дешевше, ніж вона коштує на ринку зараз. І що найприємніше, це те, що навіть наш син ще з дитинства завдяки цьому кораблику полюбив риболовлю. Для поплавкової риболовлі використовували черв'як та кукурудзу, а також прикормочну суміш полуниця плюс мікс зернових. Одне вудилище закинули на черв'як на карася та одне на кукурудзу на коропа. Погода була прохолодною, тому довгий час кльову не було. І лише під вечір ми нарешті дочекалися нашого першого коропчика. Невеликий, але настрій одразу покращився, адже це наш перший улов коропа у цьому році. Проте був і неприємний момент. На коропі виявилося дуже багато дивних личинок або паразитів. Якщо відверто, було навіть страшно на це дивитися. Ми, звісно, його відпустили, адже загалом займаємося спортивною риболовлею і завжди відпускаємо рибу, та з таким випадком стикнулися вперше.
Якщо серед глядачів є рибалки, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це могло бути та наскільки це небезпечно для риби і чи можна якось допомогти їй в такій ситуації. На поплавкову вудку нам вдалося впіймати лише одного карасика. На жаль, момент, коли ми його витягували, зняти не встигли. Він клюнув саме тоді, коли ми вже збирали снасті. Погода почала стрімко псуватися, насувалася гроза, тож риболовлю довелося завершити раніше, ніж ми планували. Ось таким невеличким, але щирим відео нашої сімейної риболовлі ділимося з вами, дорогі глядачі. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому сімейному каналі.